Всім привіт! В першій частині цього відео хочу поділитись схемою безшовного джерела безперебійного живлення, він же UPS, для роутера, підключеного до павербанку, яку за необхідністю може повторити кожен бажаючий, витративши на це мінімум зусиль, часу та коштів, оскільки реалізація цього рішення не потребує ані складних компонентів і супутніх маніпуляцій, пов'язаних із ними, ані пайки. Все настільки лаконічно і просто, що ви будете приємно здивовані результатом. Даною схемою, розробленою в період інтенсивних відключень електроенергії, користуюсь сам доволі довго. Тому розкажу про всі тонкощі та цікаві моменти роботи із власного практичного досвіду. Тож давайте познайомимось зі схемою, розглянемо всі її компоненти і побачимо, як вона працює. В даній схемі присутнє джерело живлення, PowerBank. В даному випадку буду використовувати надійний перевірений PowerBank від компанії RZTK. Дуже потужний, ємкий кабель, перетворювач для роутера з перетворювачем 5-12 вольт, перехідник DC-DC гніздо, розгалуджувач, DC гніздо, 2 DC штекери, блок живлення комплектний від роутера, одно- або дводіапазонний роутер, в залежності від того, яке обладнання ви використовуєте. Тож мінімум елементів в цій схемі, і давайте під'єднаємо все в одну мережу, щоб побачити, як це працює. До павербанка під'єднуємо наш кабель перетворювач з 5 на 12, в перехідник DC-DC гніздо вставляємо штекер. Штекер розгалуджувача під'єднуємо до перехідника гніздо-гніздо. Один з штекерів вставляємо в потрібний роутер. Так, і під'єднуємо штекер комплектного блоку живлення до гнізда DC-DC. Так, трошки почекаємо, поки завантажиться роутер. Не знаю, чи видно, дуже слабка Індикація зеленим. Ми бачимо, що він вімкнений, працює два діапазони 5 і 2,4. І під'єднаємо нашу схему до мережевого фільтру 220. І ось все у нас працює. Коли раптом зникає світло, так, сподіваюсь, видно. Так, вимикаємо світло. Роутер продовжує працювати. Через деякий час світло з'являється. Роутер працює, не перезавантажуючись. Оскільки в даній схемі присутній дуже ємкий павербанк на 20 тисяч мАч, то ця схема доволі довго може працювати. Але якщо ви знаєте, ознайомлені з графіком відключень і задля економії заряду вашого павербанку, ви можете кабель-перетворювач роутера просто від'єднати. Тоді роутер деякий час буде працювати від мережі, а із настанням часу, коли там підходить уже час вимикання електроенергії, просто під'єднуєте назад кабель-перетворювач, і коли вимкнуть світло, роутер буде працювати і далі. Ось така проста лаконічна схема. Якщо необхідно до ДБЖ підключати інше обладнання, наприклад, абонентський оптичний термінал або LED-освітлення, або тощо, в другій частині відео я розкажу, як це реалізувати настільки ж просто, як і в першому випадку. Також розкажу про нюанси заряджання павербанку задля збереження функції безшовного перемикання мережа PowerBank в реалізованій схемі, тож натискайте дзвоник, щоб нічого не пропустити. Кому було цікаве та корисне дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, шерте посилання друзям. Дякую за увагу і всім на все добре. Пока!